Отакий пакет грязного одягу забрала я сьогодні із садика. Це тільки за один день назбиралось. Сказала, що він купався в калюжах. Зараз відкрию, буду дивитися, наскільки воно все грязне. Ох, та ти що? <laughs> З нього зняли комбінезона і, і навіть не зняли ботинки окремо. Просто сразу все. Його достали як із скафандра. <laughs> А ботинки там і осталися в комбінезоні. Це відложуємо. І одяг. Ого! Він промок геть до одягу. Це штанішки, комбінезончик. Нічого собі. Узкі мокрющі. Бодік. Бодік чорний. О, це був білий бодік. А, просто подивіться. Біленьке. І просто чорне. Авенір, ти як так грався? Ти весь в комбінезоні був. Ти чого такий чорний прийшов? Ну, добре, що хоч ти довольний залишився.